Здоровенькі були, шановні друзі, з вами як завжди Серго, і ми продовжуємо проходити гру під назвою як Victoria два з Phoenix модом. Грати будемо за Галіцію, так як попереднє відео досить було успішно, ми змогли за нашу таку невеличку західноукраїнську Україну, ну як <laughs> так я її просто буду називати, змогли підкорити і перемогти Підкарпатську Русь, яка тепер має лише провінцію Перемишльове. Захопили Дрогобич, захопило Івано-Франківськ, лише залишилося захопити Ужгород, який тепер перебуває під контролем Трансильванії, ну це лише тимчасове явище. А ми підтягнули економіку, таким чином наша економіка має хороший позитивний відгук, також витрати на армію, соціальну сферу управління, образування і державні закупки у нас йде повністю по максимуму. А це свідчить про те, що производство України росте, тобто виробництво в нашій державі зростає. Капіталісти нам допомагають, у нас є безліч фабрик, безліч заводів, а ми будемо і надалі розширювати такий спектр нашої промисловості. Думаю, що згодом і в сьогоднішньому навіть випуску я покажу вам хорошу, ну, хороший результат. А сьогодні ми будемо воювати проти Малоросії. Це досить велика країна, ну як сказати, це одна із частин України, яка була, яка виникла із згідно сценарієм після Третьої світової війни, коли Україна розкололась. Можемо сказати, що їхня армія чуть більша, ніж наша, також у них промисловість трошки менша. Самі вони перебувають на сімдесят першому рівні, ми лише на сімдесят п'ятому рівні перебуваємо тепер, а тож війна проти них буде досить хороша. Надіюся, що я зможу втілити свої задуми і ми виграємо ту війну та захопимо Київ і, можливо, навіть і Схід, а тож усю частину Малоросії. Давайте стартуємо і побачимо, що з цього вийде. Коротенько вас ознайомлю з віртуальним світом, тому що віртуальний світ динамічно розвивається, він динамічно так змінюється. Взагалі, Victoria два мене, ну, одна з найкращих моїх ігор в жанрі з таких від парадоксів, не дивлячись на те, що ми граємо майже всі їхні ігри, ну але Victoria два все ж таки гідна нашої уваги. От подивіться, такий віртуальний світ у нас є тепер. Станом на дві тисячі тридцять другий рік економіка в Україні дуже велика, Європа поки що має такий вигляд, надіюся, що ми зможемо згодом змінити це, об'єднати Україну, ну і піти походом там чи на Російську Федерацію, забираючи Крим, чи піти на походом на західноєвропейські держави. А Сполучені Штати Америки, вони потихеньку об'єднуються, подивіться, Центрально-Северноамериканська Республіка потихеньку об'єднує такі на свої малесенькі проміжутки, от подивіться, навіть відновлюються Сполучені Штати Америки, а це вже щось, а це вже багато про що свідчить. К Н Д Р на першому місці, Китайська Федерація на другому місці, Російська Федерація на третьому, Пакистан четвертий. От подивіться, така є, ну така в нас є вісімка великих країн.
Провели ми мобілізацію, тепер я буду оголошувати війну. До речі, глянемо, хто з ким воює. А в світі відбуваються ось такі війни, як Оксидська війна за захоплення регіону П'ємон проти Франції, також американська війна за захват регіону Квебек від Канади і російська війна за звільнення регіону Фінськ. От така в них війна, за них участвує навіть Білорусія. А це добре, адже вся моя сила піде на захід, ну на схід, тому що тепер я буду невеличкими своїми силами вдаряти по столиці Вінниці, ось такої Малоросії. Надіюся, що мені вдасться захопити їх, і ми зможемо побачити в сьогоднішньому випуску хорошу війну. Ну що ж, першим ділом це захоплення Київської області. Подивіться, оголошуємо ми війну, об'єднуємо наші мобілізовані армії, також йдемо частково на іншу провінцію. Надіюся, що тепер буде більше у нас військової потужності, на сімдесят п'ятому рівні наша Україна перебуває. Йде велика битва в Вінниці, треба нам якомога швидше, подивитися, Угорщина. Ми підтримаємо Угорщину, але, бляха-муха, Румунія навіть. Проти нас воює навіть Румунія, це дуже шкода, дуже прикро, дуже незвично для мене, тому що я не очікував того, що Румунія паде за них і піде, до речі, за них, ну але маємо, що маємо, тут нічого вже не поробиш. Наші війська будуть штурмувати Вінницю, треба більше, треба більше нам військ, треба сильніше їх розгромлювати, адже якщо мені не вдасться цього зробити, то толку особо то мало не буде. А ну що ж, завзята і велика війна йде, я покличу на допомогу ось таких своїх держав, тому що ми тепер самотужки боремося проти ворога. Надіюся, що Угорщина, хоча Угорщина і так має великий клопот, ну але її треба прикликати до допомоги. А я б хотів, і от подивіться, вони готові, вони готові заступитися за нас, а таким чином будуть воювати навіть із Румунією, подивимося, як це попливає. А, але ні, але ні, як би там не звучало банально, але вони відхилилися від такої допомоги нам, Україні. Б'ємо, б'ємо по ну, малоросійських військ тут. Надіюся, що таком, такою невеличкою битвою ми зможемо здолати їх в такій невеличкій, ну, в Хмельницьку. Якщо переможемо, то таким чином, бляха-муха, ще воювати доведеться дуже довго. Усе підвела мене армія Румунії, яка, до речі, дуже мені зробила великий подарочок, великий сюрприз. А це дуже погано, що вони вступилися за них в війну. Це, я б сказав, дуже погано. Доведеться мені тепер потихесеньку, потихесеньку воювати на два фронти, чого я найбільше не, не люблю, ну це ж війни на два фронти. А ну, як би там не було, є якийсь результат, є якась установа, є якийсь шанс виграти війну. На війну переходимо до Чернівців, попробуємо звільнити Чернівці. Можливо, навіть втратимо Вінницю, ну, але, можливо, будемо й боротися у Вінниці також.
Так, підемо, от боремося ми проти румунської армії, от тут, подивіться, не вистачає нам трошки сил, а це очевидно, це очевидно, що трошки сил нам не вистачає, ворог, ворог створює нові передумови для війни. Вдаримо по Чернівцях, тут захопимо ось такий маленький регіончик, треба буде знищувати їхню армію поступово. Будемо звільнювати остальну частину України. Треба якомога швидше вибивати румунів із війни, тому що подивіться, наскільки в нас непогано йде війна. Ну, але от бачите, війна на два фронти завжди, вона якось незвична, вона якось неправильна, так як воювати проти двох країн це дуже важко. От подивіться, вони об'єднали свої сили, тепер будуть йти на Івано-Франківську область. І їм це чудово вдається, адже двістотисячна армія проти стотисячної армії українців це дуже несиль... не, нерівні сили. Так, скільки в нас є, от подивіться, але Україна досить непогано себе тримає. Нам, безперечно, треба більше армії, нам треба більше, щоб в піхотних військах у нас було десь тепер, а хай буде в Рівному і на Волині, хай будується. Якраз вони допоможуть мені стабілізувати фронт, ну і допоможуть мені виграти війну. А загалом війна важка, ви це можете помітити самі самотужки. Надіюся, що моя армія вистоїть проти них, і ми зможемо показати те, що Україна, або ж Західна Україна, Галиць, Галицька, як я її ще люблю назвати Україна, буде сильна і рано чи пізно об'єднається. Беремо в осаду Дрогобича, це йде ігра в кошки-мишки, вони женуться за нами, а ми женемося за ними. От подивіться, а ще зовсім трошки я буду звільнювати поступово всі українські землі, які вони проводять в окупацію. А якраз я того й хотів би зробити, от якраз я хотів того побачити, щоб вони розділили свою армію. Ну і тепер, на щастя, ми б'ємося в Івано-Франківській області, б'ємося проти п'ятдесятитисячної армії Новоросії. Війна вже йде для нашого боку в користь, надіюся, що воно так і буде йти. Дуже на це сподіваюся, що ми зможемо перемогти тепер їхню вісімдесятичотирьохтисячну армію, хоча то робити ми не будемо. А краще підемо в Тернопіль, підемо потім в Хмельницьк, надіюся, що таким чином ворог і здасться. Ну і ми вдаримо ось таку одинадцятитисячну армію Малоросії в Хмельницькій області. Чудова стратегія, чудовий план, а треба мені трохи зачекати, не спішити нігде. Мінус чотири відсотки перемоги, війна ще триває, глянемо, коли в нас будуть нові війська, не скоро в нас будуть вироблятися нові війська. Треба зачекати, коли в нас буде місяць пройде, щоб ми змогли поповнити свої резерви, свої, свої запаси. Ну і тепер з повною душою вдарити по Івано-Франківській області, де зав'язалася велика битва проти румунсько-малоросійських військ. Ну що ж, війна дуже добре для нас тепер складається, перебіг подій іде кардинально, я не очікував, що так буде в нас тепер, ну але як би там не було, Ми знищили ворога, ми добиваємо їхню силу, ми добиваємо їхні війська. Таким чином, Чернівці, дорога на Чернівці відкрита, ворог втрачає величезну силу. Звільнюємо Чернівці, йдемо, от подивіться на Хмельницьк, так, вони вже готові, щоб віддали нам, ну, щоб віддали нам там частину е, Київської області, але цього робити вже я не буду, я буду добивати їх до кінця, буду робити все, що в моїх силах, аби Україна була в виграші. Тепер даю новий привід до війни, я буду захоплювати іще один їхній регіон, як Чернігов, і це буде війна до ста відсотків, це буде велика, тотальна війна. Правда, безчестя наше збільшилося, воно десь тепер сягає вісімнадцяти відсотків, майже дев'ятнадцяти відсотків, тож доведеться на після цієї війни трошки приберегти сили і відпочити, і в ніякі військові конфлікти не втручатись, адже це може погано вплинути на економіку, ну і взагалі на популярність нашої держави. Як би не було, ну але ми захоплюємо центральну Україну, а це велика війна, яка, ну як ви бачите, успішно для нас складується. Перемога над Малоросією та перемога над румунськими військами все ж таки була самим тим, що нам було необхідно. А попробуємо заключити, так, вони готові віддати нам два регіони, і таким чином Україна частково перебуває під об'єднанням. А Галіція змогла захопити собі Київ, ми змогли, до речі, шановні мої, повернути його. Частина українських земель тепер знову ж перебуває під контролем України або ж легітимній владі. Переходимо у Львів, будемо і надалі будувати наші заводи, будемо і надалі, подивіться, ми втратили модифікатор, це дуже, тому що це був негативний модифікатор, Україна тепер перебуває на шістдесят дев'ятому місці. Чудово, адже це саме прекрасне відчуття того, що ми зробили правильний крок і ми зробили правильне рішення. Фабрики у нас розростаються, тридцять вісім, на шістдесят дев'ятому місці тепер ми є, не так то й близько залишилось, ну але й не так далеко, тож а я вітаю нас, вітаю нас із чудовою перемогою, перемогою над, ну, над Малоросією. А залишається ще добити їхні очаги, от такі як Полтавську область і а, саму столицю Вінницю. Ну і війна з Новоросією, яка буде рано чи пізно, це по-любому. А вони, вона буде, вони в союзничестві із Польщею, там Білорусією, наскільки мені відомо. А тепер залишається підтримати угорських сепаратистів, ну, Угорщину, тому що Угорщина є впливовою силою для України. Допоможемо, хоча у них і так добре йдуть справи, а краще я буду відновлювати армію української держави або ж Західної України. А надіюся, що тепер у мене все буде необхідно для того, бронетранспортери або ж бронеавтомобілі будуть вироблятися в Україні з великою кількістю, адже боєприпаси всі заводи заповнені ось таким добром.
Також будемо покращувати стрілецьку зброю. От в Києві тепер є можливість нові заводи побудувати, в Чернігові є у нас автомобільна фабрика. Так, будуємо іще, ну але поки хай воно це добудується, що в нас є тепер. Ну і ми будемо потихеньку завершувати ось такий наш випуск, тому що ми зробили дійсності велику роботу. Взяти дві області України це мало кому було, було під силою. В Києві покладемо собі національний фокус, який дозволить мені, ну десь приблизно буде підтримка офіцерів, хай буде так. На шістдесят дев'ятому місці ми є, промисловість зростає. Так. За два ігрових років ми змогли майже об'єднати Західну Україну. Подивимося, Трансильванія має союз із Польщею. Нам доведеться ще заключити союз із Польщею, якщо вдасться цього зробити, але поки що ні. А війни в світі не відбуваються, ка ен де ер є на першому місці, от подивіться, Японія є також впливовою державою, Російська Федерація буде відновлювати свій суверенітет, вони будуть відновлювати, тут подивіться, свої території, вони і так є на великому місці тепер, і в будь-якому випадку будуть йти вони на Україну, як би то банально не звучало, але треба готуватися до війни проти Російської Федерації. Нам, в свою чергу, треба більше мати сильнішу армію, нам треба, щоб наша армія більш була потужна, треба механізми, автомобілі, яких у нас тепер в даний час нема. Давайте в Києві побудуємо механізми, хоча грошей особо то нема, тому що витратили я, ну, на війну витратив. Глянемо, де ж ті механізми, скільки буде коштувати. Вартість буде з такої фабрики механізмів в Києві. Ну, нічого не бачу. Так, ну поки що лише піхотними військами ми можемо забезпечити українську армію. Більше нічим, артилерії навіть також нема. Це погано, це дуже погано, до речі, ну але ж нічого не поробиш. Давайте хоча б там піхотними військами я попробую захопити і підняти нашу невеличку армію. А треба, щоб рейтинг безчестя у нас був падав, а тепер він вісімнадцять відсотків є. Я б хотів, щоб він швидше падав, тому що якщо рейтинг безчестя у нас буде більший, це вже буде недобре. Ми субсидуємо всі заводи, відкриваємо всі фабрики, адже економіка – це перша складова, яку ми треба підтримувати. Так, в Чернігові хотів би я інвестувати, але цього не вдається. Ну що ж, у всякому випадку я дякую за перегляд. Ми виграли цю страшну війну. Галіція вже змогла підкорити майже всі західну та центральні українські землі. Україна відроджується. На дворі дві тисячі тридцять четвертий рік. Я радий, що так у нас випуск пройшов. Наступна війна може буде проти Новоросії. І якщо мені вдасться і захопити її, то таким чином потихеньку і поступово Україна буде єдиною. Дякую за перегляди і до побачення всім.